Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Грудень місяць, і ми періодично відвідуємо дачу, відео дачної тематики. А у нас в об'єктиві невеличкий кущик м'яти. Вона ще дуже добре себе почуває, тому що заморозків таких чуть відчутних не було. І оцей кущик м'яти, він самонасіявся. М'ята у нас е, лимонна. Дуже смачний чай, е, якщо додаєш листочок м'яти. Мені так дуже подобається. Чай ми заварюємо взимку живий. В літню пору я сушу м'яту, там всякі трави, котрі можна додати до чаю, присмак придавати. Але от він мені попався сьогодні на очі. У мене таке бажання є, я забрати його з собою додому і поекспериментувати, що з цього буде, чи як він себе буде відчувати на лоджії у мене. Я його зараз трошки підкопаю. Коренева система у м'яти завжди глибоко в землю йде, тому прийдеться взяти якийсь інструмент, ну, навірно, ж лопатку невелику. Я його підкопаю, в такій коробочці заберу додому і там його посаджу, буду доглядати на лоджії і смакувати взимку чаєм з листочком м'яти. Заспокійливий, приємний смак придає м'ята. А знаєте, що роблю? Що такі невеличкі мішечки шию, в них кладу траву. Там і ромашка, і чебрець, і м'ята, і під подушку. І солодкі сни мені тоді сняться. Акуратно викопаємо з грудочкою земельки. Приїхали зовсім на короткий час, навіть перчатки не хочеться доставати. Отак, бачите, коренева є, вона збережена. І забираємо додому. Зараз вдома буду садити її. Все це зафільмую, все покажу.
Момент пересадки був звичайний, а по ітогу через декілька місяців я маю отакий кущик. Видно, що паростки пішли молоденькі, вони дуже такі соковиті, на кольор гарні і смачний чай з них виходить. Я, звичайно, хотіла великий кущ уже бачити на цей час. На даний момент у нас лютий місяць, але, друзі, як приємно сідати навіть на лоджії, посмакувати чаєм і додати невеличку не скажу гілочку, невеличкий листочок власноруч посадженого куща, за котрим ти кожний день доглядаєш, в чай і так по, по одному ковточку смакувати, спогади про літо. До чаю я додаю лимончика, дольку, там цукор, якщо є бажання, може ложечку приготованого варення, до речі, з абрикос з власної дачі. Меду можна додати, ну, можна зовсім без, без цукру. Смачно, друзі, смачно. А, а як ще приємно зараз ухажувати за цим кущиком. Спогади про літо, вони такі, я вже скучила, я так скучила за дачею, за своєю. Навіть якщо це не чай, а просто так трошки потерти в руці цей листочок, м'ята у нас лимонна, вся лоджія наповнюється цим запахом, ароматом, такий приємний ароматизатор. На деякий час можна навіть заносити до квартирки, але повітря сухе в квартирі, на підвіконні себе не дуже добре відчуває цей кущик, тому я зберігаю його, ухажую за ним на лоджії. Він у мене тут проживає і добре себе почуває у лютому місяці. І я, бачите, тут частенько експериментую, п'ю чайок, додаючи по листочку. Так. Він, воно потихеньку наростає, кущик, бачите, невеликий, але, можливо, я йому не даю сама власноруч розростатися. Якщо у вас є таке бажання, то пробуйте, експериментуйте. Непоганий експеримент. Я так думаю, що наступного року я також зроб... я також проведу такий уже не експеримент, а ціленаправленно кущик м'яти невеликий пересаджу на балкон і буду за ним ухажувати і пити чай, мріяти про наступний дачний сезон. Всім вам бажаю приємного чаєпітія, приємних дачних вражень, якісь плани складаю на наступний дачний сезон. Ну, такі моменти в житті сама складаю приємні для себе. А всього-навсього посаджений восени, пересаджений з дачі кущик м'яти. Друзі, ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей!